І те саме тим більше з НАТО. НАТО надзвичайно важливе як
Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день.
Дякую.
Вітаємо.
Дуже дякую.
Це чудово. Добрий день.
Ми вас запрошуємо.
Багато книжок.
Немає.
Поки що. Це втрачено. На жаль. Власне.
Підготовлено вас побачив одразу.
Навзаєм. Тримаємося.
Можна вам подарувати таку книжку?
Та ну що ви, подарунок.
Є.
Дякую.
Українського пену. А Тетяна Маркова, вона викладає французьку філологію. Вони загалом, крім того, що великі інтелектуали, письменники і філософи, вони волонтери, вони весь час їздять до лінії розмови.
Є його остання книжка.
Нова.
Хочу послухати, Да, вона щойно вийшла.
Хороша?
Хочу послухати презентацію.
Цей посол має дуже хорошу репутацію інтелектуала. Так що я
двісті. Там. Там
Так.
двісті.
Давайте. Дякуємо вам.
Дякую.
Це ваше.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Про важку долю, виявляється, в Кореї в Південній не все так добре. Була в кого її бачила, здається, в Ніка-центрі.
Може.
Подивимося швидко.
Звичайно. Тої книжки, що навряд чи зруйновані або під час війни, так, це мапа фактично, або до того просто через якийсь
Ми якраз до вас.
Наше видавництво, до речі, там. Я хотів вам подарувати книжку про тридцять війн, які ми за тисячу років прожили з росіянами. І зараз ще піднесуть одну книжку «Український націоналізм. Основи ідеології» про нашу державність, про формування нашої ідентичності. Якщо можна, підпиште нам на розіграш.
Але вона, знаєте, несправедлива, така, читається вона
Який народився під канонаду, і його пригоди була номінована в дев'ятнадцятому році. Насправді ідея така: від війни найбільше всього страждають діти.
Ви ж в Авдіївці були, вона на моєму нагрождення.
Треба писати.
Ні, дякую.
триста вісімдесят чотири.
Вам дуже пишуть. Так,
Так, отже,
рахуємо.
Льот знищив типографію «Фактор Груп». Типографія відновилася.
Коротка струна проживе мало, в того, кого довга струна проживе багато. Суспільство поділилося на
Книжки, які люди схопили до себе, схопили, щоб коли бігли. Український інститут, так. Український інститут.
Це наша новинка і стікери.
Так, волонтер, волонтер теж і так далі.
Йдемо до Баба Паламаря.
Це наша новинка нашого класного художника Івана. Він її малює.
А покажіть нам оцю антологію поезії «Так ніхто не кохав».
Один це вже цієї новинки.
І ще Галки Круку можна?
Дуже дуже. Це, мені здається, показуй, показуй.
Теж.
Це Оксана.
Це ці прекрасні люди, так.
Ми видавництво Віхола. Ми видаємо тільки.
А розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про цю новинку.
Тому що це сучасна жінка з сучасними поглядами.
Дуже крута ініціатива, ви знаєте їх, вони збирають книжки, відправляють хлопцям і дівчатам на фронт.
Кого? Зараз, зараз наберу. І з деякими ресурсами ще електронні. Тобто вони там всюди. І на фронті, і в шпиталях, і Дякую, на все добре.
Тому що
За десять.